Всім привіт! Я Іра, і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Останнім часом отримую багато запитань на тему, чи можливо вести бухгалтерський і кадровий облік невеликим фірмам самостійно і як це зробити. Зрозуміло, що в інтернеті дуже мало конкретної інформації на цю тему, і навіть після курсів бухгалтерських треба ще багато в чому розбиратися. Тому я, як бухгалтер, вирішила вам допомогти і записати курс з мінімумом теорії, а з максимумом практичних знань, за допомогою яких ви зможете зекономити свої гроші і самостійно вести бухгалтерський облік своєї фірми. Від вас же попрошу лише одного – ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити мої відео. І пишіть обов'язково свої запитання та пропонуйте теми, які хотіли би, щоб я розкрила на своєму каналі. А сьогодні все ж таки буде трішки теорії, щоб всі змогли зрозуміти, а що ж таке Jednoosobowa działalność gospodarcza в Польщі, хто її може відкрити, як це зробити, які податки треба буде заплатити, які звіти подавати. Чи реально закрити єдноособову działalność gospodarczу або заморозити, і про багато іншого. Тож не будемо тратити час дарма, поїхали! У Польщі найбільше фірм суб'єктів малого бізнесу. Серед них переважають фірми, які відкривають фізичні особи, і називаються вони Jednoosobowa działalność gospodarcza. Це такий аналог українських ФОПів та й найпростіша форма ведення господарчої діяльності в Польщі. А єдноособова вона тому, що в ній не може бути співвласників і всі рішення приймає тільки власник фірми. Так же, як і всю відповідальність несе він самостійно, ризикуючи всім своїм майном. Частіше за все, в єдноособовій діяльності господарчій не наймають працівників або наймають їх невелику кількість. Також ведення бухгалтерського та кадрового обліку можна вести як самостійно, так і довірити це спеціалістам через певномоцництво або довіреність. Хто ж може відкрити таку єдноособову діяльність в Польщі? Будь-яка повнолітня особа, яка не обов'язково повинна мати польське громадянство. Громадяни Європейського Союзу та держав-членів Європейської економічної зони можуть відкривати цю діяльність на рівні з громадянами Польщі. Всі інші тільки якщо мають дозвіл на проживання, який дає їм на це право. Наприклад, дозвіл на постійне проживання, резидентство Євросоюзу або дозвіл на тимчасове проживання у зв'язку з навчанням в університеті чи по воз'єднанню з родиною.
Також від початку війни Польща надала можливість всім українцям відкривати єдноособову діяльність господарчу. Але пам'ятаємо, що перш ніж відкривати цю діяльність, спочатку потрібно добре обдумати своє рішення. Можливо, вам на перший час достатньо буде і незареєстрованої діяльності господарчої. Про цю діяльність я знімала вже для вас окреме велике відео. Посилання на нього я залишу для вас внизу в описі під цим відео. Або в деяких випадках, найчастіше в сфері IT, може бути набагато вигідніше не відкривати взагалі фірму, а скористатися послугами фірми бізнес-інкубатора в Польщі. В майбутньому я планую зняти про усі ці плюшки такої співпраці окреме велике відео, де покажу на прикладі, скільки можна зекономити на податках в такому випадку. Тож підписуйтеся на канал, щоб не пропустити таку важну інформацію. Що ж треба зробити, аби відкрити єдноособову діяльність господарчу в Польщі? Перше – це вибрати назву і види своєї діяльності. По-друге, визначитися з формою оподаткування. По-третє, чи будете ви платником ВАТ та чи потрібен вам буде касовий апарат. По-четверте, чи потрібно отримувати якийсь дозвіл вам буде чи ліцензію. А також останнім етапом іде зареєструватися в ЦІДГ. ЦІДГ – це така центральна евіденція і інформація о діяльності, такий реєстр всіх підприємців, фізичних осіб-підприємців в Польщі. І вже після цього треба буде зареєструватися в ЗУС. Щоб зареєструвати свою діяльність господарчу в ЦІДГ, потрібно або піти в ужонд по місцю проживання і подати відповідну заяву, яка називається «Взур ЦІДГ 1», або зробити це онлайн за допомогою профілю зауфаного чи поштою. Простіше за все буде вам піти до ужонду. Там вам одразу допоможуть заповнити цю анкету і виправить помилки, які ви, можливо, допустите у заяві. Або ж бухгалтера часто допомагають зареєструвати вашу фірму онлайн. І ще, хто не знав, відкриття єдноособової діяльності господарчої в Польщі повністю безкоштовне. Після реєстрації інформацію про вашу фірму вже зможуть бачити всі ваші клієнти в загальному реєстрі ЦІДГ, коли внесуть ваш номер НІП. Його, до речі, вам нададуть при реєстрації.
Яку форму оподаткування можна вибрати на jednoosobowej działalności gospodarczej? Податок ліньовий, податок прогресивний або скала податкова, і третє – це ричалт евіденціонований. Раніше ще була карта податкова, але зараз вже її немає. Цю форму треба уважно вибрати перед відкриттям фірми. Саме від неї буде залежати, скільки податків вам доведеться платити. І змінювати її можна в більшості випадків лише раз на рік. З вибором форми оподаткування вам може допомогти податковий консультант. Це такий окремий спеціаліст в Польщі, який знається на податках і може оптимізувати ваші платежі ще до відкриття фірми. Він допоможе вам отримати додаткові податкові пільги, такі, наприклад, як IP-Box чи естонський ЦІТ, ульга на поврут. Також зможе підібрати ставку податку ПІТ конкретно під вашу послугу на ричалті, ставку податку ВАТ, отримати від податкової гарантії, що вони не будуть проти такої ставки при перевірці. Розкаже вам, що треба зробити, щоб не згубити ульгу на старт по ЗУС і пільгу на касовий апарат, і ще багато чого. Тому дуже рекомендую перед відкриттям будь-якої фірми, не тільки єдноособової діяльності господарчої, скористатися консультацією дорадці податкової. Це може в майбутньому зекономити ваші гроші і нерви. Які ж податки вам потрібно буде сплачувати і які звіти подавати на єдноособовій діяльності господарчій? В першу чергу це податок доходовий або ПІТ. Він сплачується щомісячно до 20 числа наступного місяця. Ставка в залежності від вибраної вашої форми оподаткування. При подачі річного звіту ПІТ буде перерахунок. Також треба буде сплачувати щомісяця до 15 числа складки ЗУС і подавати щомісячно декларацію в ЗУС по вам і по вашим працівникам, якщо такі будуть. Щодо податків і звітів, я планую зняти окремі детальні відео з розбором і з інструкціями. Що ж робити, якщо єдноособова діяльність господарчу ви відкрили, а клієнтів ще немає або не хочете вже мати свою фірму? Тоді у вас є дві опції. Можна або заморозити цю діяльність, або закрити. Заморозити її можна тільки, якщо немає працівників. На час заморозки не потрібно буде платити складки в ЗУС і податку ПІТ. Не потрібно буде подавати ніяких звітів. Заморожувати можна будь-яку кількість раз і на будь-який строк, але не коротший, ніж 30 днів. Достатньо подати відповідну заяву в ЦІДГ і зробити це можна самостійно, безкоштовно, онлайн.
І все. ЗУСи не треба попереджувати про те, що ви заморозили цю фірму. Що ж робити, щоб закрити єдноособову діяльність господарчу? Можете в будь-який час відправити в ЦІДГ внесок о закритті фірми. Треба також буде подати ліквідаційні звіти, щоб вас викреслили з ЗУС та податкової і заплатити всі податки. Та будьте готові на можливість проведення податкової перевірки та перевірки ЗУС протягом 5 років. На сьогодні все. Якщо було цікаво і хочете більше таких відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Також задавайте питання, щоб я знала, про що ще знімати свої відео. Всім па-па!